Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Продовжуються у нас дні B M W на моєму каналі. В роботі ось цей чудовий електромобіль B M W i чотири сорок e-Drive на повному приводі. Машинка вже пофарбована. Вчора прошили на ній українську мову, прошили парні частоти радіо. Також віддали диски на фарбування. Зараз вона на ось таких підміночках. Будуть красиві гарні диски тут, але трішки інші. Виправили ще декілька вмятин по лівій стороні, яку ми не фарбували і не виконували по них жодних малярних рихтувальних робіт. Але вмятинки були, зараз вже їх немає, все красиво, все прибралось. Ще власник замовив тонування, зробимо повністю і бокові вікна, і задні, і лобаш також він хоче затонувати. Покажу вам потім, як вона буде виглядати. Ще він хоче антихром зробити, заклеїти ось це в чорне, заклеїти ось весь цей хром в чорне. Але я спробую його від цієї думки відмовити, тому що я особисто не дуже бачу в цьому сенс. Не знаю, якщо... Що б ви зробили? Поклеїли б сюди антихром повністю в чорний на цей автомобіль. Звісно, зараз на цих дисках не дуже зрозуміло, який в неї буде дизайн. Не скажу, що вони їй прям пасують, але ось це блакитне і ось це хромоване обрамлення. Так само і ззаду є ось такі певні вставочки. Є думка їх, ну, шильдики всі зробити чорними, і ось це зробити все чорним. Я б не робив, але власник таку думку має, таке бажання в нього є. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Робили б ви чи не робили? Цікаво просто послухати думку інших глядачів і підписників мого каналу. Ну і продовжуємо по ній, ще роботи багатенько, наче вже, вже виглядає, як все зроблено по машинці, але поки ще диски, поки ще тонування, поки антихром, потім ще хімчисточку, поліровочку зробити. І тільки потім вже будемо її віддавати власнику. Тиждень, півтора, я думаю, на все про все піде, можливо, навіть два. Скоро вам її покажу і огляд, обов'язково буде огляд на моєму YouTube каналі про ці красиві гарні автомобілі. Ось ця біла, помаранчева, яку ми віддали трішки раніше, плюс ось ця ен п'ятдесят, також цікавий екземпляр. Тому, друзі, слідкуйте, підпишіться на ютубчик, якщо не підписані, і через, я думаю, один-два тижні буде по ним повноцінний огляд з цінами, з вартістю, з характеристиками, і про все, про все вам розкажу. Тому слідкуйте обов'язково за нашим каналом.